Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні я покажу вам декілька вправ для початківців, які покращать рух вашого смичка. Якщо вам цікава ця тема, не забудьте підписатись і продовжуйте дивитись це відео. Найбільш впливовий фактор у створенні чудового звуку на скрипці передбачає конкретний рух смичка. Техніка правої руки, яку ви розвиваєте, допомагає сформувати тон, об'єм, ритм і акценти в музиці, яку ви граєте. Але розвиток відмінного руху смичка часто складний аспект для скрипалів-початківців. Учням, яким потрібно покращити і вдосконалити свій рух смичка, потрібно зосередитись на виконанні вправ навколо трьох ключових факторів. Це пряме проведення смичка, рухи руки і використання сили ваги. Кожен фактор, адресований конкретній області, бере участь у проведенні смичка і тренує ваше тіло через сконцентровані повтори так, що ви можете розвинути м'язову пам'ять. Ці вправи можуть допомогти вам покращити рух смичка, а отже розвинути ваші навички виконавця. Пряме проведення смичка – це найбільш важливий аспект у навчанні, якому вчаться з самого початку. Це показує учню, як досягти чистого тону і спрощує розуміння відносин між звуком, який видобувається, і контактом волосу смичка на струні. Ви проводите смичок прямо і стежите за тим, щоб він ішов паралельно підставці, постійно контактуючи з струною на всю довжину смичка. Найбільш важлива річ для вас, як для учня, це відчуття прямого проведення смичка. Зараз я покажу вам першу вправу, яка допоможе вам досягти цього відчуття. За допомогою когось із ваших родичів або знайомих ви можете зробити цю просту вправу. Поставте кінець смичка на будь-яку із струн. Ваш помічник тримає смичок за гвинтик, так, щоб смичок не рухався. А ви тим часом поставте руку на смичок так, як ви зазвичай маєте його тримати. І легко рухайте нею вгору і вниз. Ця вправа допоможе вашій руці, зап'ястку та локтю розвинути правильний рух руки для прямого проведення смичка.
Є іще один прийом, який я можу порадити вам використовувати у початковому навчанні прямого проведення смичка. Візьміть звичайні пластикові трубочки, зігніть їх таким чином і вставте в ефи. Ось так. Це буде для вас орієнтир, щоб коли ви займаєтесь, смичок не йшов криво. Тепер поговоримо про рухи руки. Плавні рухи вашої руки також дуже важливо розвивати. Ви повинні звернути особливу увагу на те, як рухається ваш лікоть і передпліччя по відношенню до штриха. Щоб потренуватися в цьому, покладіть кінчик смичка на струну ля і повністю розслабте м'язи вашої руки. Тепер вам треба буде вдихнути і за допомогою ліктя змістити смичок до колодки, де ви зможете видихнути. Ось таким чином. Коли ви робите цю вправу, дуже важливо контролювати рух вашої руки. Тепер ми будемо вчитися використовувати силу ваги і тяжіння. Якщо ваша рука дуже напружена, це зруйнує техніку смичка. Щоб створювати приємні звуки, вам потрібно лишатися розкутим під час гри на скрипці та просто покладатися на природну силу тяжіння, що діє на смичок, та вагу вашої руки для створення звука. Є хороший спосіб потренуватися утримувати ваші м'язи без напруги. Покладіть смичок на струну мі і повністю розслабте руку. Тримаючи смичок і скрипку на місці, обережно обійдіть по кругу.
Якщо ви не почули ніякого скрежету, наприклад такого, то значить ваша рука розслаблена належним чином. Після того, як ви відчули, як використовується сила тяжіння смичка, тепер ваш смичок відпочиває на струнах, і ви можете зосередитися на відчутті звільнення напруження у вашій руці та заграйте довгим, повільним рухом смичка. Під час цієї вправи важливо слухати і відчувати, як встановлюється правильний розподіл ваги вашої руки. Друзі, всі ці вправи на якомусь етапі вашого навчання можуть покращити рух вашого смичка і допомогти вам стати кращим скрипалем. Це також допоможе вам досягти цілей, необхідних для наступних етапів вашого навчання гри на скрипці. Головне, не поспішайте і зосередьтеся на розслаблених і рівномірних рухах. Якщо ви будете наполегливі, то побачите значний прогрес і збільшите свою здатність створювати власне оригінальне музичне висловлювання. Спробуйте ці вправи і напишіть в коментарях, які відчуття у вас виникли і чого вдалося досягти завдяки цим вправам. Також поділіться вашим власним досвідом із ваших особистих вправ. Я завжди стараюсь підмічати якісь фішки, щоб потім використовувати їх на практиці. Дякую, що подивились це відео до кінця. Ставте лайк, якщо вам сподобалось. Також можете поділитись ним із людьми, яким воно може бути корисним. І до зустрічі в нових випусках!